і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте учинив мені, Боже, і духа правого відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Губи, о Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним, смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар твій тельців. Як по суші пройшов Ізраїль по безодні стопами, бачачи, як гонитель фараон потопляється, взивав пісню перемогові Богові співаймо. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святішого, як Ти, Господи, Боже мій, що возніс ріг вірних Твоїх, благий і утвердив нас на камені і сповідання Твого. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква Богопристойно співає, взиваючи від помислу чистого, у Господі празнуючи.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божим світлом Твоїм благий озори, молюся душі тих, що зарання в любові звертаються до Тебе, щоб пізнати Тебе, Слове Божий, істинного Бога, що викликає з темряви гріховної. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море схвильоване бурею напастей, бачачи й до тихого пристановища Твого прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє, многомилостивий. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Росодайною ото вчинив ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолило мучителя кликати. Благословен єси, Боже, отців наших. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Із полум'я преподобним ти росу виточив, і жертву праведного водою спалив, бо все твориш, Христе, як тільки захочеш, тебе превозносимо на всі віки. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бога людям неможливо видіти, і на нього чини ангельські не сміють дивитись, а через тебе все чиста з'явилося людям слово воплочене, його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішую, чеснішу від херувим і незрівняно славнішу від серафим, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю величаємо. Тебе величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе у покой, і збережи їх у блаженнім житті, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх у покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я, Діво, що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ померлих отців і братів наших, фундаторів, добродіїв святого храму, цього батьків і рідних наших, по крові, які тут писані, яких поминання ми тут сьогодні творимо, братів і сестер наших, які віддали своє життя на вівтар нашої незалежності, та щоби простилося їм всяке прогрішення, вольне і невольне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їхніх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу Твоїм дарував сам, Господи, упокій душі померли слуг Твоїх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зіткання, всяке прогрішення вчинені ними, словом чи ділом, чи помислом, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя, упокій померлих слуг твоїх, Христе Боже наш, і ми тобі славу даємо, безначальний Твій Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, що живе і мертвий, володі молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних і богоносців наших і всіх святих і душі, померлих слуг Божих, отців, братів наших, фундаторів, добродіїв святого храму цього, батьків і рідних наших, по крові, які тут писані, яких поминання творимо, братів і сестер наших, які віддали своє життя на вівтар нашої незалежності, в оселях праведно селить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних їх причислить, і нас помилуй спасе, як благий і людинолюбний. У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, їх поминання тут сьогодні творимо, і сотворим вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Помолимося за упокій душ померлих слуг Божих, яких поминання ми тут творимо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу!
Ні, знаєш, вас не було, то де ви були колись? Я думав, що ви десь зібрати, то що нас
Та чого, та, все, все,
Як ти буває, правда?
ну, так не йде.
Ну, я
Ні, ні,
Як готуєш?
та нічого.
Добре.
Так, і обіде хоч.
І обіди?
Хоч додому. Ти пускали тут додому.
То що ти хліб зробив?
Я не знаю, я не брав нічого.
А?
Не брав я нічого.
Я, я не брав.
Я не вийду.
Я не
Що ти взяв, бачиш?
То чорний хліб все. Чорний хліб там, там все, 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 все. Я собі там всі чорний хліб взяти там. Я не прийшов, то я вже не.
Відьмак, відьмак ти забрав?
Все?
Що ти там тут стало? Алло, так. Так.
Ну, то що зараз почекаю? Та добре, то питання. Я ще через годину. Добре. Добре.
А то якраз слава Богу,
І слава Богу, його сказали, що щось терміново. Там
там.